Так, народ, сьогодні я вам покажу приспосіблення, щоб точити конуса. Коротше, для шуруповерта, обдирати їх. Виточив от такий шток, розточив всередині і болгаркою пропиляв шліци. Не хотів тягнути на фрезер на роботу, а вдома ще фрезера немає. От таке приспосіблення зробив. Вкладається воно в малу повздовжню подачу отако. Отако воно працює. Я обдираю зараз конус, обдіркою займаюся. Ну, продемонструю його в роботі. Отак іде процес обдірки. А то вручну стільки маслати, то нема здоров'я, то пальці потім посиніють від тої роботи. Так що, хто буде точити, обдирати конуса, можете собі брати на озброєння. Виготовляйте таке приспосіблення на шуруповерт, любий, в принципі, і погнали.